Добрий день, діти і шановні батьки! Сьогодні на вас чекають нові ігри. Тож, увага на екран та розпочинаємо. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Пропоную вам разом з гарбузом пройти на город та познайомитися з його родичами. Малята, а чи знаєте ви, що росте на городі, а що в саду? Зараз ми це перевіримо. Дивіться уважно на малюнки та кажіть, де росте. Що це? Це гарбуз. Де він росте? Гарбуз росте на городі. Це буряк. Буряк росте на городі. Дивіться далі. Що це? Це груша. А де росте груша? Так, груша росте в саду. Це огірок. Де росте огірок? Огірок росте на городі. Це яблуко. Де росте яблуко? Яблуко росте в саду. Це капуста. А де росте капуста? Звичайно, що на городі. А це що за красуня? Це морква. Де росте морква? На городі. А це слива. Де вона росте? В саду. Це цибуля. Де росте цибуля? Так, цибуля росте на городі. Молодці.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Діти, марно час не гайте, а загадки відгадайте. Зараз ми перевіримо, чи вмієте ви відгадувати загадки. Слухайте уважно. З мене листя обривають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене сячуть. Що це? З чого роблять салат, в борщ нарізають, а взимку квасять? Звичайно, це капуста. Будьте далі уважні. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, сам червоний. Це червоненький, солоденький, і теж його кладуть в борщ. Тож що це? Звісно, це буряк. А чи відгадаєте наступну загадку? Не вміє вона сміятися, не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Що ж це таке, що коли ми чистимо, то в нас течуть сльози? Так, це цибуля. Слухайте ще одну загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Господині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Давайте пригадаємо, що на городі росте на кущі, має червоний колір та круглу форму. І роблять з нього томатний сік. Звичайно ж, це помідор. Молодці малята. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Спробуйте овочі всі описати, хто з нас який, треба сказати. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Що це? Це капуста. А давайте скажемо, яка вона. Яка вона за кольором, за формою, за смаком або на дотик.
Капуста якого кольору? Тут зеленого. Тобто вона яка? Зелена. Капуста яка? Тверда чи м'яка? Тверда. А якщо вона хрумтить, то вона яка? Хрумка. А ще вона може бути смачною. То вона яка? Смачна. Давайте дивитись далі. Це картопля. Якою може бути картопля? Картопля яка? Коричнева, якщо ми кажемо про колір. За формою вона яка? Овальна або кругла, буває різна. Якщо картоплю зварити, то вона яка? Варена. А на дотик вона яка? Шершава. А ще вона тверда. Дивимось далі. Огірок. Який він? За кольором він який? Зелений. Хрумтить? Тобто він який? Хрумкий. А ще він такий витягнутий трішечки, можна сказати про нього, що він довгастий. Смачний? Смачний. Дивимось далі. А це в нас помідор. Так, а помідор в нас який? За кольором червоний. На дотик він який? М'який, а ще він гладенький. Так. Добре. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Ми всі різні та пригожі, і на інших всі не схожі. Давайте тепер ми з вами порівняємо овочі. Які ж вони різні? Гарбуз великий, а огірок навпаки, який?
Маленький. Перець гіркий. А буряк навпаки. Який? Солодкий. Помідор гладенький, а картопля навпаки шорстка. Кабачок довгастий, а цибуля навпаки кругла. Молодці. Обізвались буряки, гарбузові свояки. З нас готують різні страви, добрі, гарні, всі приправи. А ну-ка пригадайте, а що матуся або бабуся готують з овочів? Коли їх відварюють або з сирих? Пригадайте, будь ласка. Ось подивіться, я вам покажу. З відварених овочів можна приготувати такі страви, як борщ, вінегрет, овочеве рагу. А з сирих овочів, що можна, наприклад, приготувати? Різні салати, а також різні соки. А якщо ми захочемо скуштувати овочі взимку, то ми, звичайно, закриваємо їх у банки, консервуємо. До речі, сьогодні ви робитимете аплікацію, яка так і називається «Консервуємо овочі». Я сподіваюся, ви всі зробите і надішлете мені свої роботи. Гарний я гарбуз великий, кашу зі мною можна варити. Де росте моя рідня? Де росте рідня гарбуза, малята? На городі. А ви знаєте, як ще можна назвати рослини, які ростуть на городі? Їх можна назвати ще одним словом городина.
Ось такі ігри ми з вами пограли. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я буду чекати на вас наступного тижня. На все добре. Пока!